Для створення програм для комп'ютерів використовують мову програмування. Тобто це набір таких інструкцій, ну, точніше, навіть не набір інструкцій, набір зарезервованих слів, із яких ми можемо інструкції складати. От. І для того, щоб використовувати ці зарезервовані слова, для того, щоб описати програму якоюсь мовою програмування, варто використовувати для цього інтегровані середовища розробки. Отак воно називається. IDE, англійською мовою скорочено. І це інтегроване середовище складається, перш за все, із текстового редактора, де ми можемо текст нашої програми вводити, із транслятора, який дозволить нам набраний нами текст програми мовою високого рівня транслювати, тобто перетворити у вказівки для комп'ютера, символьний відлагоджувач, який допоможе нам побачити, якщо ми допустилися якоїсь помилки, то де і яку помилку ми допустили. Ну і нарешті самого середовища виконання. Тобто ми можемо безпосередньо в інтегрованому середовищі розробки подивитися, як наша програма буде працювати. Дуже часто такі середовища розробки встановлюють на комп'ютер, але зараз у нас триває онлайн-навчання, і тому варто використовувати якесь хмарне середовище розробки, тобто таке, яке зберігається не на нашому комп'ютері, працює не на нашому комп'ютері, воно працює десь у хмарі, тобто на віддаленому комп'ютері. І одним із таких середовищ розробки, які можна використовувати для навчання, є середовище Replit. Воно підтримує досить багато мов, там не тільки мова програмування, там можна і мову розмітки гіпертексту, наприклад, використовувати для того, щоб навчитися створювати веб-проекти. Але ми будемо створювати програми мовою Python, і тому давайте ми розглянемо, яким чином можна зареєструватися і використовувати це середовище для навчання. Отже, нам потрібно, перш за все, перейти за відповідною адресою Replit. Repl.it. Ну, давайте ми трошечки так промасштабуємо, щоб видно було краще цю адресу. Repl.it. Тиснемо Enter після того, як ми ввели цю адресу. От, і ми потрапляємо на... От, трошечки адреса, до речі, змінилася. Да? Тобто ми потрапляємо от на replit.com. Тобто можна одразу replit.com набирати. Ну, Replit просто коротше. Да? І натискаємо на Або Sign Up, або Login. Ну, власне кажучи, я зазвичай використовую Login. І зараз поясню чому. Тому що при введенні, при вході, login — це значить вхід у середовище, так, при вході ми можемо або ввести наші облікові дані, або, зверніть увагу, нам пропонують використати свої облікові дані з інших якихось соціальних мереж або поштових служб. На першому місці у нас поштова служба Google, такий собі пошуковий і поштовий гігант, і він надає досить багато інших сервісів в рамках Google Workspace, тобто робочий простір від Google. Ми використовуємо в нашому закладі Google Workspace for Education, тобто для навчання ми цей робочий простір використовуємо. Тому у кожного учня є електронна адреса, яку можна використати для того, щоб приєднатися до нашого середовища Replit. Отже, ми клікнемо по кнопці Continue with Google. І нам запропонують вибрати обліковий запис, яким ми користуємося для того, щоб продовжити. Ну, ми користуємося якраз цим обліковим записом. Наш браузер пам'ятає наш обліковий запис, тому ми його і виберемо. Клікнули один раз, і треба після цього просто дочекатися, коли середовище спитає, а у який спосіб ми з вами будемо використовувати це середовище. От Welcome to Replit, тобто перший вхід. Welcome to Replit. І що ми будемо робити? Да? Як ми будемо його використовувати? Чи є в нас якийсь досвід у роботі із програмами? Зовсім немає. Початківець, професіонал. Ну, ми виберемо початківець. Чому? Тому що ми вже трошечки знаємо, як складати алгоритми, які виконуються на комп'ютері. Ми раніше працювали у середовищі Scratch, це також інтегроване середовище розробки. Ми виберемо, що ми початківець. Як ми будемо використовувати це середовище? А ми будемо його використовувати для навчання for school. От. Ми вибрали, що ми початківець, ми будемо використовувати для навчання і натиснемо на кнопку Start Building. Building – це значить створення, побудова, побудувати проекти. При першому вході, знову ж таки, нам середовище повідомить, а що ми, які заготовки ми будемо використовувати, які мови програмування чи інші мови ми будемо використовувати для того, щоб побудувати наші проекти. Ми будемо використовувати мову Python. От. Зверніть увагу, що ми будемо використовувати оце середовище, так, і ми можемо Клікнути і використовувати цей шаблон, так? А можемо просто десь клікнути, просто подивитися усі можливі шаблони, да, для того, щоб наш проект новий створити. Зараз ми не будемо створювати проект, наше завдання просто зареєструватися. Можливо, при реєстрації середовище нам надійшло якийсь лист для того, щоб підтвердити наше приєднання до цієї спільноти, до спільноти Replit. Тому бажано все-таки, коли ми скористалися нашою поштовою адресою, зайти на нашу електронну пошту і перевірити, можливо, там нам якийсь лист прийшов. Ну, от ми бачимо, що від Replit жодного листа, очевидно, все гаразд. При реєстрації з використанням якихось облікових даних із нашою поштою варто все-таки відкривати для того, щоб перевірити. От, наприклад, коли ми реєструвалися у середовищі Scratch, то Scratch нам надіслав відповідного листа для того, щоб ми активували нашу електронну пошту як частинку цієї спільноти. Ну, Replit нам не присилає такого листа. От, тому відкрили, переглянули, переконалися, що все гаразд. І от на цьому реєстрація закінчилася. Як створювати нові проекти, ми розглянемо у наступних відео. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бережіть себе.